Мої собаки занепокоєні. От, бачите, вони такі гуськом ходять за мною. Тільки що у нас сьогодні вихідний. От. Ми сьогодні нічого не фарбуємо, не працюємо. І сьогодні у нас буде операція черепаха. Он, дивіться, сидить наша красуня. Я думаю, що це все-таки він, а не вона. Красунчик. Наш красунчик сидить. Он, бачите, заховався. Це типова річкова черепаха. Чесно признаюсь, я не розбираюсь в черепахах дуже сильно. Вона вже тиждень у нас. Я знімала коротке відео про неї. Вона у нас тусується вже тиждень в душ-кабіні. Мене турбує те, що вона... Я дуже надіюсь на те, що черепахи можуть дуже довгий час... Ага, так ліз дивитися, подивіться. Він має дуже цікавість до неї велику. Я йому вже пояснила, що це наш друг. Так, а друзів... Так, чекай-но, іди звідси. А друзів ми не їмо. І от ми маємо зараз отаку от заховану. Я думаю, що це він. Він досить гарний. Зараз я вам його покажу поближче. Це звичайна річкова черепаха. В неї був трошечки брудний панцир, то вчора ми їй його помили щіточкою. Раніше я думала, малою коли була, що черепахи мають, ну, що цей панцир у неї як у краба. Але вже згодом, коли стала там в школі вчитися, стала дорослішою, то я прочитала більше про черепах, і тепер я знаю, що цей панцир, він росте, і він росте все життя. Він дійсно дуже щільний. Подивіться, який він має візерунок. Давайте я вам покажу. Вона гарна. Як для мене, то вона дуже гарна. Подивіться. Мені такі от між змією. На дотик, хто ніколи не тримав черепаху в руках, багатьох вони живуть вдома. Ці черепахи – це рептилія і це земноводне, тому вона живе як і на суші, так і у воді. Що я вам хочу показати? Вона не може дихати, в неї немає ніяких зябр, нічого такого в неї немає. Он, дивіться, які у неї лапки, і подивіться, які у неї кіхті. У неї такі лапки, як в качечки, такі перепоночки є. Чи в нього, чи в неї. І зараз вона дуже боїться. Насправді вона дуже боїться. І мене турбує те, що вона, бідняка, цілий весь цей період, що вона в нас, сьогодні вже п'ятниця, а вона у нас з неділі, і вона майже нічого не їла. Ми клали... Так, Іди звідси. Не треба. Чуєте оцей астматичне таке? Це у мене тут сидить одна собака, мабуть, що в неї аденоїди в нього. Я не знаю. Йому дуже хочеться той черепахи, я вам зараз покажу. Чекайте ну. О, дуже йому цікаво. Дуже цікаво. Він приляже навіть. Він приляже, він буде тут лежати біля тої черепахи, біля мене. Він не буде нікуди відходити, і він зараз такий дуже нашорошений. От. І я думаю, що просто чоловік не закрив душкабіну. І він, бо я вже зловила цього красавця. Там у нас, ну там от, в living room і. Ну там він йшов по дорозі. Отут покажу де. Тобто він, бідняка, подолав, дивіться, зараз я вам покажу, який шлях він подолав. Якщо ви зараз до нього полізете, ви получите тапком у мене. Назар, дивися за Черепахіном, тому що він отак сидить-сидить, але насправді він бігає, як комета. Ну, реально, він дуже швидко бігає, цей Черепахін. Тобто, я його тільки що знайшла отут на підлозі. Він уже кудись шкріб, чухав ногу об дорогу. Він хоче на волю, я його розумію, я б теж на його місці хотіла на волю. Тобто він профігачив оцей весь маршрут. Зараз я вам покажу. Оно. Я думаю, що просто-напросто була... Да. Он трошечки привідчинені двері були, бачите? Ось, і цього йому вистачило трошки. От він там сидів весь час. Я йому клала і кусочки м'яска клала, і кусочки цукіні клала, курочку я йому клала сиру. І намагалась його паличками годувати. Я знаю, що... Так, ти теж дуже занепокоєний. Я бачу по твоїй фізіономії, по тим слюням. Не можна їсти. Друзів ніхто не їсть. Ваєт. Ні, не можна. Не можна. Розумієш? Це твій друг тимчасовий. Хто ж їсть своїх друзів? Ерік пообіцяв, що після 5-ї години, отже, зараз у нас скільки? Зараз давайте подивимося. Зараз у нас 16:13, що він працює до 5, і потім ми його відвеземо на озеро. То я вам трошки ще зніму того. Оно, ігрища починаються у нас. Я ще вам відвезу... Ой, господи, <laughs> боже, що я розповідаю? Я вам ще зніму трохи цієї спасательної операції. Ми будемо спасателі... Були спасателі Малібу, а ми будемо спасателі Мейнору по врятуванню черепах. Звичайно, він не вилізе зараз, той Черепахін, він не вилізе з свого панциру, тому що тут тусуються собаки. Я думаю, що він чує їхній запах. Я, до речі, перше в житті так близько бачу черепаху, от прямо так, от, що я можу їй доторкнутися руками. От, він, бідняка, він сидить, бачите, вжався.
От. У нього такі, наче трошечки-трошечки червоні вушка. Він важко дихає. От. А він нічого не їв. Я думаю, що я не знаю, чи можуть черепахи так довго нічого не їсти, чи не можуть. Але однозначно він знесилений. Ну, це правда, по факту. Так, Вайт. Зараз я візьму трошечки, я не знаю, чи будуть черепахи їсти, черепаха, чи буде їсти банан, тому що я розумію, що в дикій природі то вони банани навряд чи бачать, тим паче на просторах Техасу. Я візьму такий малесенький кусінчик. Він, бачите, коли до нього підходиш, він відкриває рота, але з тим, щоб вкусити, а не з тим, щоб поїсти. Будь ласка. Я знаю, що ти дуже ослаблений, певно, що. Він боїться, він відчуває тут собак, він відчуває, що є хижаки. У нього є дзьоб, такий, як у пташки. І він тим дзьобом може добряче хапнути. Ну, я не знаю, чи може цей. Ну, будь ласочка, поїж хоч трошечки. Ну, так не можна. Ого! Ого! Пластик не їж. Нічого собі, оце він кусається. То я вам скажу, що він так прихватив цю пластмасову, якби за пальця так, у нього такі зубки. Ну, не зубки, а дзьобик так зроблений. Давай, ти маєш поїсти. Іра годує насильно черепаху. Ще такого не було. Давай. Ти маєш поїсти хоч трошечки. І він, я вам скажу, кусає, він добряче. У нього такі зубки там. Давай, давай, ковтай. Молодець. Трошечки ти поїв. Молодець. Шуй. Я не знаю, проковтне він те, чи буде воно у нього в роті. Нічого не знаю. Бачите, он сидить який. Серйозний парень.
Давайте я вам покажу трохи. Ну, вибач, я хочу показати, які в тебе кіхтики. Не, не вдасться. Да жуй той свій банан давай, господи. Я не знаю, чи вони їдять справді ті банани, чи не їдять, але він більш нічого не їв. Ні м'яско я йому давала, він не їв. Може, через те, що він в неволі, може, через те, що він взагалі, ну, такого ніколи не їв, я не знаю. Я взагалі не знавець на черепахах. Але конструкція, все-таки ця тварина, його конструкція, знаєте, ідеальна для виживання, тому що в нього є отакий панцир, як ви бачите. Давай ще трошечки. Кусінчик ще малюсенький, візьмемо бананчику, давай. Ось. Господи, чим би я ще займалася на просторах Техасу, як не годувала. О! Come on, давай. Ну. Як не годувала черепаху бананом. Ну, так він добряче тримає. Якби так за пальцем хватнув, мало б не показалося, я вам так скажу. Це, звісно, не змія. Він вам не кинеться. Давай, давай, їж. Я тобі повний рот уже банана напхала. Я не знаю, дітей же я в дитинстві годувала. Давай, закривай рот. Отак, молодець. Ну все, я надію, що ти це ковтнеш, бо ти зовсім ослаб, чувак. Я вам зараз дуже обережно його поверну, бо це така, знаєте, як субмарина. Дивіться, він повністю... Зараз я покажу. Головне, щоб він мене не вцарапнув. Бо він може. Дивіться, от у нього ззаду, бачите, в нього є хвостик, він його зараз піджав. У нього досить довгі задні ноги. Досить такі довгі передні ноги, насправді, він швидко дуже бігає. Чувак, їж банан, я прошу тебе, будь ласка, бо ти зовсім охляв уже. Ти нічого не їв цілий тиждень. Я не знаю, можуть вони так довго їсти чи не можуть. Але я знаю того, хто, от кого банан. Увага! Не потрібно припрошувати. Отак от. Так. На плямкаючий звук, на цямкаючий звук. Приходить puppy dog номер 2. Вірніше, номер 1, бо Одін, please, be nice.
Окей. Одін дуже старенький, я вже його показувала, в нього артрит. Він погано ходить, йому важко ходити. І дві проблеми – старість, і він товстий. Тобто йому важко ще й пересуватися. Марлі. Марлі обіжений і обділений в даній ситуації. Ну, тому що двом собакам давали банан, а Марлі ніхто банан не давав. Марлі! Іди сюди. Ото-то-то-то-то-то. Молодість побіждає. А що він? А, може, Назар буде його годувати, бо він щось туди-сюди дуже бігає. Валя то поглядає на черепаху періодично, але сила банана перемагає. Дивіться. Вайлет, please, be nice. Be nice. От так він може бути. Він може бути дуже таким, дуже-дуже чемним. Не смій дивитися навіть в черепахину сторону. Так, Марлі, до речі, теж може бути дуже, дуже, дуже чемним песиком. Дивіться, Марлі. О, якщо треба, то він і команди знає. І дивіться, стоп, be nice. Good job. Я знаю, що ті, хто дивиться зараз це відео, скажуть: Іра, ти неправильно даєш, собаці треба давати на відкритій долоні, бо інакше у нього так зуби і так паща збудована, що він тебе вкусить. Я все це знаю, але ці вже ось о, треновані. Вони вже знають, що кусати не можна. З ними ми вже дійшли такого дзену. І, як ви бачите, банан меншає, а собачий, так, пріоритетність, он. Там же Назар ходить. Одін. Одіна be nice виходить через раз. Бо він старий вже, йому вже не до толерантності. Он сховався за стільчиком. Please, be nice too. Я розумію, що, звичайно, цієї їжі нашому черепахіну не вистачить. Будь ласочка, ти заснув? Давай ти трошечки поїсиш, я тебе дуже прошу. Давай, давай. Я знаю, що, може б, ти хотів зараз би наловити риби або зробити ще щось, але ти маєш їсти, бо ти здохнеш. Знаєте, я дуже багато разів чула, що там майже всі дикі тварини, вони в неволі не розмножуються. А я думаю, що деякі тварини, вони не тільки не розмножуються, вони ще й не їдять в неволі. Давай, відкривай ротяку. Ого, тримає він досить таки сильно. Ось дивіться. Тобто я можу, він тримається, і я можу його на панцирі. Молодець. Трошечки ти поїв.
Молодець. Ну, з тобою як з дітьми треба. Отак. Тобто, судячи з тому, як... Подивіться, що він зробив з зубочисткою. Це пластикова зубочистка, тобто сила укусу у нього не маленька. Ти мій хороший. Він ще дуже шипів декілька днів, коли до нього підходили, чи що він там сидів, коли в душкабіні. Подивіться, як він погриз от цю зубочистку. Тобто укус у нього такий, він як тримається за ту паличку пластикову, то я спокійнісінько можу його тягнути по столу. Ну, він такий, знаєте, ніби як чи він, я чогось кажу все весь час він, я думаю, що це він. Хоча насправді це може бути і дівчинка. І він такий досить таки, знаєте, досить сильний для свого розміру, для своєї ваги. І он, ви бачите, у нього кіхтики такі добрячі, ну реально дуже довгі кіхті, он їх видно. Давайте я поверну його трошечки. Вон, дивіться, які. От, собаки мої дуже такі, їм цікаво, що воно там буде, але їм набагато цікавіше, тому що Назар вже насипав собі їсти. Так, Назар? Ну, то вони вже будуть, весь спектр уваги буде біля Назара. Тобто, знаєте, це не є якась зрада, це є зміна пріоритетів. От у собак це відбувається так само. Там, де їм зручно, там вони й будуть. Але все одно вони приходять, без них, звичайно, було б дуже, дуже непросто, тому що одного дня ми приїхали з роботи, а чоловік мав їхати на ранчо туди, ну, на ранчо, там, де cabin у нього, ой, cabin. І він туди мав їхати. І він забрав з собою всіх трьох собак. Він сказав, що він їх забере. Боже, чого він так дихає, я не знаю. Він нікуди не бігав. Бай, sit. Sit. Ось. Він буде тут спостерігати, стояти, він нюхає, нюхає, йому дуже-дуже треба знати. Вай, ти так дихаєш, наче ти пробіг 3 кілометри кросу, хоча ти нікуди не бігав, він товстенький став. Йому треба кожен вечір, зараз зима вже настає потихеньку, холодно, ну, прохолодно, не холодно. Я отак в футболці в шортах можу вийти.
Воно, треба чухати його так. От так треба чухати. Маємо проблемку з вушком з одним. Це у них саме слабке місце. А ще в нього немає на передніх лапках. Боже, як негарно ти зробив до всіх моїх підписників. Ти наче тонну чогось з'їв. Фу. Фу, так негарно робити. О, безсовісний. Стидно тобі? Мені було б стидно. Я вам зараз покажу. Чого в тебе лапи трясуться? Боже. Дай мені лапку одну. Ага, це щоб гладило. Це отак робить? Отак мордою. Це щоб я його гладила. Так, наш Черепухін трошечки висунувся. Трошечки. Ага, знов ховається, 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 ховається. Ну добре, не будемо на нього поки що увагу звертати, хай собі ховається. Так, що хотіла за лаба сказати. Wyatt – це Yellow Lab, типовий жовтий лабрадор. Це собака-компаньйон. Марлі, до речі, теж такий, він схожий, тільки худіший, ви бачили, прибігав, що може бути дуже-дуже таким тендітним. О, Боже, як ми очі вилупили, що таке? У них, дивіться, зараз я вам покажу. Дай мені лапу одну, будь ласка. Дай мені одну лапу. Ну, Вайт. От ви знаєте, що у собак отут має бути ще один пальчик, отут. А в нього немає. У нього тільки такі, наче як шрамчики. І коли я попитала Веріка, що це таке взагалі, давай тебе поглажу трошечки. Але йому та черепаха покою не дає. То він сказав, що тут в Америці лабрадорам, маленьким цуценятам, їм ці пальчики, як вони ще зовсім маленькі. На мене це просто, як на мене, то це просто якийсь, я не знаю, якийсь треш. Але люди багато трешу роблять, не тільки це. Багато страшних речей. Так, відійди від тої черепахи. Їм відрізають ці маленькі пальчики. Так, він казав, видаляють. Тому що потім той пальчик у них завертається якось там, щось у нього, він як дефективний робиться. І там і наривати може, і все, що завгодно. Це так, як він мені пояснив. От, але я думаю, якщо йому той пальчик потрібен був, ну це ж не рудимент, ну це ж не рудимент якийсь там, третя повіка, то він так у нього і мав би бути. Але немає в нього. І він у нас, Вайт, іди сюди. Ви вже бачили його мармизу, цю добрішу собаку. У нього Ви бачите, що в нього немає типових для лабрадорів, немає ні стрілок, отаких smoky eyes, і в нього немає чорного носу. Тобто він у нас, як вони тут кажуть, вибраковка, але я його називаю особливим, тому що він для мене самий найкращий пес на землі. Взагалі, кожен пес, він самий так. Давай ми твоє обличчя покажемо, мордочку твою покажемо людям, а не твою філейну частину. Що це таке? Що ти крутишся? О, боженьки. Він для мене самий найкращий. І Одін, і Марлі. І вдома з мамою і татом залишився наш маленький той тер'єр. Він вже старенький. Джой. Я вважаю, що собаки, як і всі інші домашні тварини, це якісь ангели, які роблять нас кращими і рятують нас. Тож любіть своїх тварин, не кидайте їх у біді, не полишайте їх, бо такими відданими, як вони можуть бути, я думаю, що люди на таку відданість просто не здатні. На жаль. Так, оце одна команда, яку він знає, і він її використовує на всі випадки життя. Якщо він хоче уваги, якщо він хоче, щоб його погладили, якщо він хоче з вами спілкуватися, він буде давати отак лапу. Це єдина команда, яку він знає, крім sit, shake. І в них слабкі місця – це вушка. Вон зараз, бачите, в нього я йому кожен день промиваю спеціальним розчином і закапую капельками, тому що їм попадають вушка інфекція, їм попадає часто вушка, кліщі можуть вушні бути і так далі, і тому подібне. Вони від цього дуже страждають. Тобто вушка – це теж слабка така зона у лабрадорів. Любіть своїх улюбленців, так звучить тавтологічно, своїх домашніх тварин і взагалі всіх тварин, тому що вони, я думаю, що дійсно ангели, які нас рятують і тримають цей світ. Колись моя бабуся казала, що якась така є легенда чи притча, що кіт і собака, коли був голод, то кіт і собака випросили <laughs> в Господа Бога три колоски. Я не пам'ятаю, до чого та історія була. Якщо ви пам'ятаєте, то напишіть мені в коментарях, але бабушка дуже часто її повторювала. Всіх люблю, всіх обняла. Ira Texas. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Канал росте завдяки вам, кількість лайків і переглядів зростає. Інколи з'являються дивні коментарі, реально дивні. Інколи з'являються щирі і позитивні коментарі. Я цьому дуже рада. Я рада всім адекватним, позитивним, світлим людям. Так, рада оцим папідоксам нашим. Всіх обняла, Ira Texas. Дивіться далі продовження про те, як ми сьогодні будемо цього тортола випускати в дику природу, відвеземо його до озера. О, боженьки!